Мешканці Вишгородського району Київщини вийшли з протестом проти спроб підкупу, які набули у районі масштабів епідемії. Наприклад, матері вісьмох дітей Ульяні, мешканці Вишгородщини, штабісти одного з кандидатів у депутати напряму запропонували гроші за так званий правильний вибір.
Пропонували мені 200 рублів за вибори. О, я сказала, всю мою родину, я сказала, що я на підкупи не йду. І написала заяву у прокуратуру. Що це таке за підкупи? Скільки це можна вже терпіти?
Чутка швидко розлетілася селом, і усі небайдужі вийшли підтримати односельчанку, обурюючись спробами підкупу та виступаючи проти представників колишньої влади, які зараз рвуться у парламент.
Багато дзвінків, де телефонують і кажуть, в тому селі, в тому районі іде підкуп, і наскільки ми бачимо, переважно підкуп іде від штабу Москаленка на користь Москаленка. По іншим кандидатам таких дзвінків ніде не було, ніхто їх не фіксував. Ідуть такі дрібні порушення, іде підкуп. От, і це людей обурює. І так само, як і мене обурює, тому що ми боролися на Майдані абсолютно за інше. І декларації на Майдані були, і люстрація, і переформатування влади, зміни, реформи в політиці і в економіці країни. А всього цього не відбувається. І не можуть робити ці реформи ті люди, які погрязли в корупції, які
Під тривожний подзвін люди вигукували гнівні гасла і заявляли, що миритися з підкупами та фальсифікаціями не будуть. Часи не ті.